Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, а чому не можна вдові пекти коровай на весілля?
То видумки людські. Чого не можна? Вона що, не людина? Вона що? Видно, що в неї чоловік вмер чи загинув? Може пекти, і треба, щоб пекла. Ну, а то чого не можна? Видумки якісь е, повидумали баби. Бо овдовіє молода наша. В даний час і діти овдовіють, бо ні тата, ні мами нема, війна забирає. Е, і молоді, і старші вмирають, і всі. Тут ніхто від того не застрахований. І та жінка вдова, вона християнка, можливо, вона добра, щира, людяна і хоче від щирого серця, бо там похресниця в неї, Марічка йде заміж. А не дозволяють пекти коровая, бо ти вдова. Ну, а вона що, гірша мене, мене чи вас? Та хай пече жінка, раз хоче пекти. Чого не, чого їй забороняти? То ми не, не робімо одних чорними, білими. Всі однакові перед Богом. І якщо вона має бажання, хай пече й торта, й коровая. Якщо має гроші, то хай ще два пляцки в додачу пече. Ну, чесно, тако по-людськи можна пекти, забороняти людині бути учасником там на, на весіллі, бо вона вдова, ну то сьогодні пів України вдовів. То що, ж- їх закрити в хаті, чи що, чи ізолювати від суспільства? Треба, щоб пекла, можна пекти і благословляється. Будьте здоровенькі, живіть з Господом, головне. Ну, а якщо когось жените, то вдів не обіжайте. Апостоли про них дбали, і діакони, все, будьте здорові. Хай пече жінка. О, придумали собі таке.